Привітик! Що ж, студенте, вітаю тебе! Ти потрапив на наш перший з тобою урок в курсі розроблення маскоту. Цей курс був призначений для початківців, яким буде цікаво дізнатися, хто такі маскоти, де ви їх могли бачити, як вони використовуються і те, як ви можете самостійно їх розробити. Сьогодні я ж розкажу тобі більше теоретичної частини нашого курсу, де ми затронемо такі питання, як хто такі маскоти, звідки пішло це поняття та чим маскоти будуть відрізнятися від інших елементів бренду, про які ми сьогодні з тобою поговоримо. Вся ця інформація, вона допоможе тобі в подальшому краще заглибитись в тему і продовжити навчання на курсі. Отже, почнемо з першого нашого питання про те, хто такі маскоти. Маскот – це персонаж або талісман, що буде асоціюватися з брендом, організацією чи подією. Його основна роль буде полягати в створенні емоційного зв'язку з аудиторією та в допомозі бренду стати впізнаваним. Маскоти активно використовуються в маркетингових кампаніях для привернення уваги, підвищення впізнаваності та формування позитивних асоціацій у споживачів. Якщо говорити про вигляд маскота, то маскот може бути будь-яким персонажем. Неважливо, це тварина, вигадана істота, людина або навіть предмет. Важливо пам'ятати тільки, щоб він мав яскравий та запам'ятовуючий вигляд, я би навіть сказала, якийсь карикатурний, що буде робити його більш привабливим для цільової аудиторії. Бо його мета – це надати бренду якесь умовне обличчя і зробити його ближчим до споживачів. Так, ми розібрали з вами поняття, тепер давайте поговоримо про те, звідки походить це поняття. Тому що я впевнена, що ви про нього чули ще раніше, але не знали, що це таке. Термін маскот, він походить від французького слова маскота, яке в 19 столітті означало як щасливий предмет або оберіг. Спочатку це слово використовувалося для позначення талісманів, які приносили вам удачу. Відомо, що маскоти почали використовуватися в театрі та спорті, де вони виступали як елементи, що символізують удачу або захищають від невдач. Навіть на фотографії ми бачимо одного з прикладів маскотів, де це був якийсь футбол, і <laughs> навіть не знаю, як назвати цього персонажа, качка, яка символізувала удачу, була в формі футбольної команди. Ось, і так розвлікала, скажімо так, всіх гостей, які були на цій події, і приносила умовну удачу команді. У 19 столітті у Франції у зв'язку з популярністю маскотів у циркових виставах і театрах термін став більш широко вживаним, а згодом маскоти почали з'являтися у світі бізнесу і реклами. Поступово вони стали важливою частиною брендингу, де відіграють роль у створенні іміджу компанії та взаємодії з її клієнтами.
Супер! Переходимо до нашого останнього питання. Чим же відрізняються ключові елементи бренду? Тобто маскот, логотип, персонаж і амбасадор. Нам важливо розуміти, що це різні поняття і чим же вони відрізняються. Сьогодні ми це розберемо на прикладі Шанель. Ну, тобто ми не будемо говорити про самих Шанель, а просто візуально покажемо різницю між всіми цими поняттями. Отже, почнемо з логотипу. Логотип – це графічний елемент, що символізує бренд. Зазвичай він буде складатися з тексту або знаку. Логотип є основним елементом корпоративної ідентичності, який використовується на всіх рекламних матеріалах, продуктах, упаковках тощо. Тобто ви його бачите всюди. Він буде виконувати роль впізнаваності, але не має такої емоційної взаємодії з аудиторією, як, наприклад, той самий маскот. Тобто маскот, на відміну від логотипу, він буде мати якусь особистість, емоційний вигляд і може взаємодіяти з людьми, створюючи більш таке живе сприйняття бренду. Далі у нас буде персонаж. У нас, на прикладі, це буде одна з героїнь серіалу про Шанель. Ось, тобто персонаж бренду – це часто якась вигадана історія, істота або людина, яка буде асоціюватися з брендом, але зазвичай не є такою активною взаємодією з аудиторією, як, наприклад, той самий маскот. Персонаж може бути більш статичним і не так часто використовуватись в публічних заходах або взаємодіяти в реальному часі. Тобто маскот, він робить абсолютно навпаки, він є частиною живих акцій, спортивних подій, виступів, що буде дозволяти створювати реальний контакт з аудиторією. І останнє – це в нас амбасадор. Амбасадор бренду – це реальна особа, яка буде представляти бренд зазвичай через публічні виступи, рекламу, соціальні мережі тощо. Амбасадор має реальний вплив завдяки своїй популярності або статусу серед споживачів і часто є якоюсь відомою особою. Актор, спортсмен, інфлюенсер. У нас на прикладі це буде співачка Дженні з групи Blackpink. Вона є офіційним амбасадором бренду Chanel, тобто на всіх червоних доріжках, на якихось виступах, неважливо де, вона буде ходити в вбранні Chanel, тому що вона є їхнім амбасадором. Але, на відміну від маскота, амбасадор є людиною, а не вигаданим персонажем. Тобто маскот, він є більш доступним для широкої аудиторії, оскільки він часто буде взаємодіяти з ними і також мати більш абстрактну і якусь таку дружелюбну форму.
Так, і тепер давайте ми це все закріпимо у такому невеличкому висновку. Тобто маскот – це унікальний елемент брендингу, який буде відігравати важливу роль у створенні саме позитивного іміджу компанії, збільшенні її впізнаваності та залученні емоційної прив'язаності аудиторії. На відміну від логотипів, персонажів, маскот є більш інтерактивним, він має свою особистість і часто активно взаємодіє з людьми. Він допомагає бренду бути не просто впізнаваним, а й більш людяним та доступним для споживачів. На цьому моя перша лекція, урок буде закінчено, і я хочу дати вам домашнє завдання. Вона буде називатися «Порівняння маскота і логотипа». Тобто, що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде обрати два бренди, один з маскотом, один без маскота, який буде мати тільки логотип. Вам потрібно буде пояснити, чим маскот буде відрізнятися від логотипа в цій ситуації, описати, яку роль виконує маскот у маркетинговій стратегії бренду, проаналізувати, як маскот допомагає бренду стати впізнаваним у порівнянні з брендом, який має лише логотип, і оцінити ефективність маскота у порівнянні з логотипом для залучення аудиторії. Який з цих елементів, на вашу думку, буде більш ефективним і чому? Це домашнє завдання ви зможете прикріпити трішечки нижче цього відео у форму для його перевірки. І на цьому я дуже дякую, що ви приділили час для того, щоб подивитися це відео. І вже в наступному уроці 2 ви розберете приклади маскотів світових брендів, тобто де ви їх точно бачили, як вони застосовуються. Тому всім дякую і до побачення!